Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казку, яка називається «Казка про веселого зайчика та пухнасті бульбашки». Жив-був маленький зайчик на ім'я Пустун. Він дуже любив гратися, копати ямки в піску, збирати брудні камінці та гладити кошеня. Одного разу Пустун повернувся з прогулянки. Його лапки були ой-ой-ой, трохи сірі та липкі. Він хотів взяти рум'яне яблучко, але тут із-під крана тихенько прошепотіла водичка.
Стоп, Пустунчику! Подивись на свої лапки. На них причаїлися крихітні, невидимі бруднюки. Вони люблять, коли лапки брудні, і не хочуть, щоб ти їв яблучко.
Зайчик злякався. Ой, а що ж робити? Тут поруч засміялося мильце. Воно було кругле та пахуче.
Не хвилюйся, я знаю таємницю. Я вмію викликати армію пухнастих бульбашок.
Пустун підставив лапки під теплу водичку. Шш, заспівала водичка. Потім він взяв мильце. Тер, потер, потер лапки. Чик-чик-чик. Утворилася велика-велика піна. Це армія бульбашок прокинулась. Бульбашки були дуже сміливі. Вони почали ловити та проганяти всіх брудняків.
Егегей, бум!
Кричали бульбашки, змиваючи бруд. Зайчик потер між пальчиками, потер долоньки, потер тильні сторони лапки та співав пісеньку. Раз, два, три, ручки мий, бруднюків водичкою змий. Нарешті він знов підставив лапки під водичку. Жур-жур-жур. І вся піна, всі бульбашки та всі бруднюки зникли у водоспаді.
Лапки пустуна стали чистенькі, рожеві та дуже-дуже щасливі. Вони були готові брати яблучко. Зайчик посміхнувся і сказав: "Дякую, водичко та мильце. Тепер я завжди буду мити лапки, щоб бути чистим та здоровим". Ось така казочка малята про зайчика та його брудні лапки. Скажіть, будь ласка, а ви після прогулянки миєте ручки? Використовуєте мило? Запам'ятайте, дітки, хто ручки миє, той ніколи не хворіє. До зустрічі!